Ситуація на Сєвєродонецьку не змінилася. Окупанти знаходяться в місті, хоча містянам все більше і більше чутно відлуння тих боїв, які йдуть на межі Луганської області. Все більше надходить інформації в місто про просування наших збройних сил. Тому трошки стає гаряче в місті, я маю на увазі емоційно для окупантів.
А чим ви займаєтеся зараз безпосередньо? Які завдання перед адміністрацією стоять? Можливо, вже якісь плани на майбутнє після вже деокупації Сєвєродонецька перед вами ставлять? Прошу.
Ну, наразі перед адміністрацією основне завдання стоїть це розробка планів відновлення міста, це підготовка до повернення в деокуповане місто, це створення резервів, оскільки в місто потрібно повертатись не з пустими, не з порожніми руками, а вже бути готовим до його відновлення, тобто необхідно і обладнання, необхідна і спецтехніка, необхідні сформовані бригади, які будуть цим займатися і заходити в місто першим ешелоном. Ми готові до цього і працюємо в цьому напрямку.
Ну, ми дивилися тільки в новинах про те, що в Ізюмі, де 80% міста інфраструктури зруйновано, там вже намагаються і дуже розраховують на допомогу регіонів України, які не постраждали, менше постраждали від цієї війни, зокрема західні, центральні регіони, і намагаються там закріпити певні частини вулиці, міста за певним регіоном, щоб розраховувати на допомогу з відбудови. Ви подібну тактику і стратегію розглядаєте щодо роботи місцевої влади після деокупації?
Ви знаєте, дійсно самостійно відновити місто, ну, мабуть, це неможливо. Це можливо зробити лише за допомогою і допомогою сусідів, і допомогою міжнародних партнерів, з якими ми ведемо перемови і ведемо перемовини щодо відновлення міста. Але все ж таки, в першу чергу і першочергові заходи з відновлення плануються за можливостей адміністрації, за можливостей саме Сєвєродонецької громади.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про руйнування. Як ви оцінюєте руйнування в місті і наскільки люди зможуть повернутися до життя, як ви кажете, після звільнення? Наскільки масштабні руйнування зараз?
Ну, якщо казати про руйнування і стан міста, то ну, майже відсотків на 80, а то й до 90 житловий фонд пошкоджений. Якщо казати про повну руйнацію, то це відсотків 60, мабуть, житлового фонду. Те, що стосується об'єктів інфраструктури, ну, за нашими приблизними такими розрахунками, електрична інфраструктура пошкоджена і або зруйнована відсотків на 60-70. Водопостачання десь також наполовину зруйновано. Каналізація пошкоджена в декількох ключових місцях, тому потребуватиме ревізії весь колектор, ну, фактично вся його структура. Очисні споруди на теперішній час, наскільки мені відомо, не функціонують і за інформацією, яка надходила, мають суттєві пошкодження, тому відновити їх роботу потребуватиме, ну, досить тривалий період часу. Тому є
80% ви сказали житлового фонду, так? Я поточню.
да, ну, за нашими підрахунками, десь понад 80% житлового фонду мають пошкодження, а повністю зруйновано десь, ну, відсотків до 60.
Більша половина. Як ви оцінюєте можливість, реальність перезимувати в цьому місті? Це можна буде зробити людям чи ні?
Знаєте, я б сказав так, що зимувати у місті наразі можливості немає, тому що в місті відсутні ну, комунальні блага, так скажемо, цивілізації. Місто знаходиться десь у середньоріччі, тобто немає ні світла, ні води, ні каналізації, ні опалення централізованого. Опалюватись твердим паливом у багатоквартирних будинках, ну, це не зовсім технологічно і може бути небезпечно. Для цього потрібні якісь пункти обігріву, якісь пункти концентрації людей, де вони можуть спільними зусиллями обігрітись, отримати електрику і таке інше. Ну, наскільки мені відомо, окупантами були намагання зробити щось подібне. Там нібито ремонтувалися один гуртожиток, куди вони там намагались зібрати принаймні наближене до себе оточення, але особливого успіху так і не добились.
Олександре, от інформація Генштабу нашого про те, що окупанти продовжують примусово переселяти мешканців окупованих районів Луганської області, ну, зокрема, до Луганська силою перевезли мешканців Біловодська. Наскільки це поширене явище і чому саме в Луганськ, яка кількість людей туди переселяється з окупованих територій? Прошу.
Ну, за нашою інформацією, були пропозиції від окупаційної влади до саме сєвєродончан. Це переселення, ну не переселення, а пошук місць для зимівлі в околицях Сєвєродонецька. Це садові товариства, садові ділянки, присадибні ділянки, навколишні села. Щоб люди в цих приватних будівлях могли перезимувати, оскільки там здебільше є десь скважина, десь криниця. В навколишніх селах, особливо з боку Новоайдара, підтягнута електрика від Щастинської ТЕС, від рештків, що там працюють. Тому окупаційною владою пропонувалось містянам шукати місця для зимовки в навколишніх селах.
А щодо переїзду до Луганська мене цікавить.
Ну, такої інформації нема, щоб організовано вивозили до Луганська.
А взагалі, що в Луганську зараз відбувається, пане Олександре, в обласному центрі, окупованому вже з 2014 року? Яка там було багато інформації про те, що там взагалі брак чоловіків, про те, що там дуже багато російських військових, все місцеве чоловіче населення мобілізоване. Яка у вас є інформація про Луганськ зараз?
Ну, схожа інформація про ситуацію, про те, що фактично там мобілізація проходить майже на зупинках громадського транспорту, який, до речі, майже не ходить по Луганську, оскільки нема кому його водити. Досить складна ситуація з медициною, тобто є переповнення і недостаток препаратів. Також ситуація з цією ж мобілізацією призводить до того, що чоловіки фактично ховаються, ті, які мають можливість таку і які не знаходяться на контролі у окупаційної влади. І засилля бурятів. Ну, це ще злітку була інформація про те, що Луганськ перетворюється в столицю Бурятії.
Ну і ще тоді скажіть, будь ласка, от остання інформація про те, що окупанти планують побудувати канал з Дону, аби забезпечити водою Маріуполь та Донецьк. Що вам, це не зовсім Луганщина, але тим не менш, що вам відомо про це? Я от читаю, що Пушилін, главарі так званої ДНР, зустрівся з заступником голови російського уряду Маратом Хуснулліним, його так звати, де обговорив питання саме постачання води з Дону, будівництва каналу. Чи це взагалі реально зробити?
Ну, ви знаєте, після того, як Росія побудувала Кримський міст, який інженерно був досить складною спорудою і не зовсім виправданий економічно, тут Ну, чомусь не викликає подив такі фантасмагоричні ідеї. Про економіку тут, до речі, не йдеться. Це так, хочу і сделаю, якщо захочу. Ну, наразі у нас іде війна зараз з Росією. Я не впевнений в тому, що у Рашки вистачить сил на реалізацію такого проєкту.
Дякуємо.
Пане Олександре, дуже вам дякуємо.